Книга "Короткі думки" номер 5. Мовна логіка. Я українець в душі і тому розмовляю, пишу, думаю, аналізую тільки українською мовою. Пам'ятай, мова будує мою, твою і кожну душу, формує мрії, годує тіло правильними думками на рідній мові, вчить любити рідну землю і виховує патріотизм. Я українець, вчу всіх думати про Україну, думати на рідній землі українською мовою, вчитися так, щоб українцям було добре жити на рідній землі, щоб українці вчили і своїх, і всіх дітей, що живуть в Україні, бути правильними українцями, розмовляти тільки українською мовою. Я буду не українець, якщо навіть буду вважати себе патріотом України, але не буду говорити українською мовою. Якщо я російськомовний українець чи житель України іншомовний, я не буду вже патріотом, якщо не розмовлятиму українською мовою. Дивно це звучить. Ще раз повторю, якщо я російськомовний українець чи житель України іншомовний, я не буду вже патріотом, якщо не розмовлятиму українською мовою, бо патріотизм починається з мови. Бо мова – це вихователь любові до рідної землі. Повторюйте собі ще і ще. Мова – це вихователь любові до рідної землі. Якщо це не зрозуміти, українцем не бути. Якщо хто це не хоче засвоїти і зрозуміти, ніколи не стане українцем. По духу.
Якщо це не зрозуміти, українцем не бути в дусі своєму. І так в кожній країні по всій землі. Якщо це не так, і не так виховується патріотизм, напишіть, як це робити. Бо, можливо, ви розумніші в цьому контексті. Мова виховує національне думання і будує патріотизм душі. Говоріть, вчіть мову своєї землі. Без мови ви не будете патріотом своєї рідної землі.